Що, якби ваш будинок міг би подорожувати? Це не фантастика. Ми перевезли готовий модульний будинок на десятки кілометрів, подолали складні дороги, негоду і встановили його на новому місці. Як ми це зробили, дивіться далі. Щоб перевезти будинок, його потрібно підготувати. Ми перевіряємо кожне кріплення, захищаємо важливі елементи та завантажуємо модулі на спеціальні платформи. Ми враховуємо всі деталі, щоб транспортування пройшло успішно. Люди часто питають, чи достатньо будинок міцний, щоб витримати перевезення. Відповідь проста – так. А ми прораховуємо кожен крок. Кожен модуль спроєктований так, щоб витримати перевезення. Це як великий конструктор Лего, збирається і розбирається. Перевезення таких конструкцій мають певні нюанси. Вантажівки рухаються вночі, щоб мінімізувати трафік. А найголовніше в перевезенні модульних будинків – це злагоджена робота професійної команди. А ми враховуємо кожну деталь, ширину доріг, мости, погодні умови. Це не просто завантажити і поїхати, це складний процес, який потребує досвіду. Найвідповідальніший момент – це монтаж. Кожен модуль повинен встати ідеально. Це справжній момент істини. І ось він, будинок на новому місці. Ми вкотре довели, що модульні будинки – це майбутнє, швидко, надійно, без зайвих проблем. Якщо ви теж мрієте про свій власний модульний будинок, просто напишіть нам. Не чекайте ідеального моменту. Дійте зараз. Ваш будинок може бути реальністю швидше, ніж ви думаєте.